Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.
Вітаю, мої друзі! Все, що є на світі, вміє говорити. Вміють говорити зайці й зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і в садочку пташка, і в траві комашка. Говорять і квіти, навіть з блискучими зірками. А як же говорять діти? Так, як навчила мама. Тож прийми слова подяки, матусю, від дитини за мову рідну, за мову України. А яка ж наша рідна мова? Так, українська. Тож граємо з вами, яка мова? Відповідаємо повним реченням. Мова яка? Мова яка? Так, співуча. Промовляємо повним реченням. Мова співуча. Мова яка? Так, чарівна. Промовляємо повним реченням. Мова чарівна. Мова яка? Так, мелодійна. Промовляємо повним реченням. Мова мелодійна. Мова яка? Так, рідна. Повним реченням промовляємо. Мова рідна. Мова яка? Так, веселкова. Мова веселкова. Мова яка? Барвінкова. Так, мова барвінкова. Мова яка? Солов'їна. Мова солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова сонячна. Діти, зовсім скоро ви вже підете до школи і будете вчитися писати. Тож незабаром святкуємо День української писемності, День української мови. Пам'ятаємо, що писати треба звуки знати. Повторимо наше правило. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо, читаємо. Так, ще й друкувати вже вміємо. Які ви молодці! А які ж бувають звуки?
Голосні і приголосні. Так, пограємо в гру голосні і приголосні звуки. Нумо, хлопчики і дівчатка, затанцюємо на святі. Звуки будемо розрізняти, жваво будемо танцювати. Якщо чути голосні, то кружечки покажи. А якщо приголосні чути, то камінчикам бути. Будемо зараз слухати з вами різні українські пісні. Якщо на початку слова чуєте голосний звук, то показуйте кружечок і танцюйте. А якщо чути приголосний звук, то показуйте камінчики і теж затанцюйте. Ну що, готові?
Жили у бабусі два веселих гуси.
А береза не калина, слава Україні!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки.
Весело танцюють. Голосні й приголосні звуки добре чують. Діти, ще потанцюємо з вами. Пограємо в гру рушничок. У вас замість рушничка може бути серветочка. Візьмемо серветочки, називаємо останній звук у слові рушничок і придумаємо різні слова на цей звук. Ну що, вгадали, який останній звук у слові рушничок? Так, це звук К. Придумаємо різноманітні слова на звук К і закружляємо разом з нашими серветочками. Ну що, придумали різноманітні слова на звук К? Так, це може бути корова, може бути кіт, а ви ще багато-багато придумайте і закружляйте разом з серветочками. Бажаю вам успіху! А тепер приготували пальчики. Пальчикова гімнастика. Будемо ставити кулачок на кулачок.
Буква до букви складемо слово. Слово до слова звучить рідна мова. Спробуємо ще раз. Буква до букви складемо слово. Слово до слова звучить рідна мова. У рушничку, немов торбинці, принесла літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня рідна українська мова. Ми теж з вами збудуємо з букв слово. Збудуємо слово мова. Спробуйте самостійно викласти слово мова. Наше свято наближається до кінця. Я дуже рада була вам розказати про нашу чудову українську мову. Бережіть себе, дітки, і до наступних зустрічей. До побачення!
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.